Софія, і так, тут твій ресурс. В чому твій ресурс? Вау! Потужна внутрішня сила. Розпаковуйте свою силу, любі друзі. Якщо ви зараз відчуваєте якесь тремтіння в тілі, якісь у вас розфокусовка, ви зненацька стаєте роздратованими або гнів, гнівливими. Це означає, що вас Всесвіт зараз перевіряє. Якщо ви е, покажете Всесвіту намір, що ви хочете трансформувати ці свої е, не, якості, да, котрі вам не дуже подобаються і навіть якось заважають жити, е, тоді Всесвіт буде приймати рішення, чи давати вам свою силу, чи вже вам її можна відкривати, розумієте? А, суспільство сприймає тебе по-своєму, не так, як бачиш себе ти. Так, любі друзі, інші нас сприймають сильнішими і успішнішими.